Привіт! Пам'ятаєш Алекса, французького журналіста з журналу «Ля Ві»? До речі, які враження залишила в тебе перша глава? Прийшов час продовжити читання і дізнатися про подальший перебіг подій у тексті книги, що допомагає нам вивчати французьку мову. Отже, перше нове слово – splendide – сяючий, блискучий, чудовий, розкішний. C'est un splendide hôtel, n'est-ce pas? Чудовий готель, чи не так? Défensif – оборонний, захисний. Deux sont très agressifs. Le troisième a une attitude défensive. Двоє дуже агресивні, а третій займає оборонну позицію. Fixement – пильно, уважно. Quand il passe à côté de moi, le Belge me regarde fixement. Коли він проходить повз мене, бельгієць пильно дивиться на мене. Perdre l'équilibre – втратити рівновагу. Pas de panique, dit l'homme. Mon ami a seulement perdu l'équilibre. Без паніки, каже чоловік. Мій друг тільки втратив рівновагу. S'occuper de quelqu'un – дбати, піклуватися про когось. Je m'occupe de lui. Я подбаю про нього. Tomber dans les pommes. З цією яблучною ідіомою ми зустрічалися в одному з минулих відео. Якщо тобі не пощастило побачити цього випуску, не засмучуйся. Можеш знайти його за посиланням в описі під відео або поглянувши в правий верхній кут екрану. Tomber dans les pommes – знепритомніти, зомліти, втратити свідомість. П'єрик est tombé dans les pommes. П'єрік втратив свідомість. Obtenir – домагатися, досягати, здобувати, отримувати. C'est la condition pour obtenir l'interview. Це умова для проведення інтерв'ю. Час перепочити. Нехай мозок переробляє та розкладає по полицях отриману інформацію. Старанно перемелює її, розчиняє та поглинає. Заохочуємо тебе тиснути на палець догори, якщо це відео було для тебе корисним. Якщо навпаки, тисни на палець, скерований у протилежному напрямку. Щоб не прогавити наступний випуск, радимо підписатися. Ділися своїми враженнями та побажаннями в коментарях. Au revoir!